Привезла золото з Олімпійських ігор 2024. На Буковину завітала фехтувальниця Олена Кравацька. Про шлях до п'єдесталу та про те, що відбувалось за лаштунками перемоги, в сюжеті моєї колеги.
Перше золото на цьогорічних Олімпійських іграх в Парижі здобула жіноча збірна з фехтування. За винагороду змагались Ольга Харлан, Аліна Комащук, Юлія Бакастова та Олена Кравацька. З рахунком 45-42 проти Республіки Кореї атлетки вибороли перемогу для України. Нині на Буковину завітала уродженка Чернівців Олена Кравацька.
Для інших. Тому саме сильно і на відкритті, коли Європа, якби Азія та це круто.
Спортсменка розповідає, як це отримати золото на найвищому рівні змагань.
<laughs> Ти відчуваєш, що всі твої кроки, які були зроблені в твоєму житті, все, чим ти жертвував, то було не дарма. І це така сама найвища нагорода за весь твій шлях і за все, що взагалі було, якби воно ось так, такий тобі подарунок, це олімпійське золото.
Раніше Олена вже брала участь в Олімпіаді 2016 року. Тоді в командній шаблі вдалося здобути срібло.
Цього ставляться, і мені дійсно дуже прикро, що українців і ті, хто приїхали, і ті, це були мої вже другі Олімпійські ігри, але перед особистими я дуже сильно хвилювалася.
Каже, цього разу напруга перед змаганнями та хвилювання про події в Україні давали про себе знати.
Я навіть чомусь була впевнена, що якщо в мене є досвід вже перших ігор, я якось буду знати, як з цим справлятись. Але перед змаганнями я не могла знайти собі місце. Я не знала, що робити, або лягати спати, або кудись іти. Ну, настільки було сильне хвилювання, що ти не знаєш, куди його подіти, а просто його якось прожити ти теж не можеш. І я дуже багато часу в мене пішло, щоб заснути. І на наступний день, тільки вже коли я вдягнула маску і почала фехтувати, я вже спокійно себе відчувала, тому що в нас так був зал, ти проходиш знизу, а зверху трибуни. І ти так, коли підіймаєш очі, ти просто бачиш навколо, не знаю, напевно, тисячі людей, <laughs> і тебе ще так більше таке хвилювання, якби всі кричать дуже голосно, дуже шумно, а ти розумієш, що тобі потрібно якось себе налаштувати для того, щоб фехтувати. І тільки вже коли ти ось вдягаєш маску і тобі кажуть «Прей Аля», дають команди, ти вже починаєш нормально себе почувати, і тільки вже тоді пройшло це хвилювання.
В особистих поєдинках фехтувальниця поступила своїм суперницям, проте взяла реванш в командних змаганнях.
Досвід з особистих в мене не дуже <laughs> добрий, мені дуже було складно пережити.
тому що вийшло не так все, як я очікувала. А з командних, звісно, вже я дуже рада, що в нас такий вид спорту, коли в нас є не тільки один шанс, а ти можеш в особистих виступити, і якщо тобі не вдається досягти того, чого ти хочеш, в тебе ще є один шанс в командних. І це дійсно, знаєте, такий подарунок для спортсмена, така реабілітація. Тому, а після командних вже, звісно, я була щаслива. Я думала, нарешті, нарешті воно є, і, слава Богу, у нас все закінчилося.
Олімпійська призерка розповідає, на фехтування її в семирічному віці привів батько. Цьому виду спорту Олена Кравацька присвятила 25 років насичених тренувань, де були як поразки, після яких ставала ще сильнішою, так і тріумфальні перемоги. Тож ця нагорода – підтвердження всіх докладених зусиль. Зараз фехтувальниця відновлюється та приїхала на малу батьківщину, аби навідати родичів.
Дуже незвично, то коли ти звикаєш за 25 років до такого ритму життя, а тобі начебто це і дивно таке чути, але тобі дуже незвично, коли в тебе є вільний час і тобі нема куди поспішати, коли в тебе немає змагань, зборів, коли ти нікуди не готуєшся. Для мене це поки що такий відкрите питання взагалі, що відбувається <laughs> і що мені робити з цим часом. А мені не вистачає змагань, не вистачає цього драйву, цих емоцій. Тому зараз в мене такий більш плавний, я більш, напевно, займаюся сином, його якимось побутом. Це його школа, тренування і трішки більш на ньому зосереджена, ніж на собі. Но те, що мені не вистачає мого графіку, це 100%. Я розумію, що дуже важко після такого великого часу якось переналаштуватись на <laughs> інше.
Попри все, чемпіонка не відкидає ідею ще раз вийти на найбільшу світову арену та показати, на що здатні українські спортсмени. Запитуємо, чи є легкий шлях до золота на світових змаганнях.
Якогось такого простого рецепту та таких порад немає, щоб ти щось бац-бац зробив і в тебе все вийшло. А це дуже важкий шлях, дуже багато є того, що тебе відволікає, того, що тебе збиває. Але якщо в тебе є ціль, якої ти дійсно хочеш досягти, тому що потрібно розуміти, наскільки ти готов віддати і пожертвувати заради своєї мрії. Якщо ти готов на все заради своєї мрії, то головне – це йти, незважаючи на всі обставини, які в тебе є. Навіть якщо ти десь впав, якщо в тебе щось не виходить з першого разу, в тебе ще є дуже багато спроб, і ти повинен вірити в себе до кінця. І якщо ти віриш в себе до кінця, то в тебе все вийде.
Богдана Дем'янів, Сергій Грубляк, Чернівецький промінь.